О, дивіться, хто прийшов.
Де ви були? Хворів. Ти також Дакота?
Ні, я...
Вона доглядала за мною.
Ви зустрічаєтесь? До речі, ви постійно разом.
А ви?
Можливо.
Ага, як тобі хочеться.
<laughs>
Хотів би і я так розсмішити Мінхі.
Ну, погодься, пропустити заняття ради того, з ким навіть не зустрічаєшся. Дивно.
Дивно. Що ж поробиш, якщо ми сусіди по кімнаті?
Сусіди! Везуча!
Не забудьте прочитати з 20 по 40 сторінку на наступне заняття.
Дакота? Будь ласка, поміняйся зі мною сусідами по кімнаті. Що? Мій сусід і я дуже різні. Постійно сваримося між собою. А, шкода. Але якщо ти поміняєшся зі мною, то все виправиться. Ти зі всіма знаходиш спільну мову. Будь ласка, зроби це для мене. Ну.
Вона хоче сказати ні.
Джейсон. Поміняєшся зі мною сусідами. Ми в одному класі. Так нам буде легше навчатися.
Знаєш, я якби... Я пас.
Чому?
Ти не Дакота? Так, йому подобається Мінхі?
Ходімо додому? Я піду першою.
Невже моя Мінхі ревнує?
Я ревную?
Ох, моя Мінхі ревнує? Ходімо.
Моя Мінхі? Він сказав, моя Мінхі? Я багато чого дізналася про Сехуна. Він не любить селеру. Полюбляє на сніданок чашечку кави з двома кубиками цукру і сливками, і французький тост. Любить носити товстовку з шортами. Соромиться своїх окулярів, але сам не здогадується, що він виглядає в них супер. Я знаю про нього багато чого, а він знає про мене щось. Але є одна річ, про яку він точно не здогадується.
Ти як?
Сехун, я...
Хотіла, щоб тебе поцілували під дощем, так?
Поцілуєш мене іще раз, Сехун.
Мінхі? Солодких снів, Мінхі.
Поцілуєш мене іще раз, Сехун. А, навіть йому в обличчя соромно дивитись. Що він тепер про мене подумає?
Дакота? Чому не спиш?
Джейсон?
Не спиться?
Типу того.
О, тоді... Не хочеш прогулятись?
Про що ти задумалась?
Да так.
Про хлопця? Вау, я вгадав, з кимось зустрічаєшся?
Як ти можеш так легко запитати про таке?
Ну що?
Я не впевнена.
Так хто він?
Це не твоя справа.
Да ладно. Хіба ми не друзі?
Що? Хто? Ми? Хм. <laughs>
Знаєш, якщо він тобі насправді подобається, то ти повинна признатися йому. А то він так і не дізнається про твої почуття. Буде трішки сумно, правда ж?
Признаю, я боягузка. Боюся кохання до Сехуну і втратити його не хочу. Але ми не зможемо бути разом. Я не знаю чому, але у мене погане передчуття. Можливо, я повинна боятися його смерті кожного дня, поки ж це не станеться, через те, що не знаю, коли він помре. У мене немає жодного шансу, щоб спасти його. Над проектом будуть працювати дві людини. Слухайте, хто зіставить вам пару. Ханіль і Техі, Джин Хун і Сехун, Дакота і Джейсон. Ага, привіт. Ти відразу пішов додому?
Так. У Джихуна після пар було тренування по футболу, тому ми не змогли позайматися.
Ох, тобі було, мабуть, скучно.
Невже це було так помітно?
Ти будеш їсти? Ні, дякую. Ти можеш замовити собі щось. Я не хочу.
Мінхі, щось сталося? По твоєму обличчі все видно.
Все добре, я просто втомилась.
Ти обманюєш, я знаю. Твій голос став на октаву вище. І так, я слухаю.
Я здивована, що ти це помітив, але в мене справді все добре.
Ти ж була з Джейсоном, так? Він зробив щось дивне?
Що?
До чого такі питання?
Розповідай, я хочу знати.
Ну, ми небагато встигли зробити. Я завжди гадала, що він симпатичний, а він, виявляється, розумний і кумедний. О, а по дорозі додому він поцілував мене.
Що?
Оу, невже мій Сехун ревнує?
Так, він поцілував тебе?
Не помітив, як мій голос піднявся на 3 октави.
Це не смішно.
Ми не зустрічаємось, тому не ревнуй даремно.
Ану, повтори, скажи чесно, ви зустрічаєтесь? У брехні є наслідки.
Ей!
А ми мило виглядаємо разом.
Перестань!
А що тут такого? Ти не погоджуєшся?
Досить!
Ти сьогодні така зануда.
Правда в тім, що сьогодні дещо сталося. Я помітила, що у Джейсона, коли він зняв наушники, також не було штрих-коду.